Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, чому «Правий сектор» та батальйон ОУН воюють нелегально. Іншими словами, чому «Правий сектор» та ОУН воюють, а проблема надання їм статусу учасників бойових дій досі не вирішена. Якісь пояснення ми почуємо сьогодні від гостя нашого ефіру, члена Центрального проводу «Правого сектору» Андрія Бондаренка. Дякую вам, Андрію.
Добрий вечір.
Я сказала якісь, тому що журналісти Радіо Свобода збирали різні точки зору на цю проблему і сподіваємося, що протягом ефіру ми надамо слово не лише вам, а й тим, кого ми записали. З вашого дозволу, Андрію, давайте, знаєте, розпочнемо з реального факту, а власне відзнятого кореспондентом Радіо Свобода Левком Стеком у так званій зоні АТО того, як воюють бійці «Правого сектору» у Пісках, там, де охороняють підступи до аеропорту, який тепер уже увійшов в історію сучасної України. Тож Левко бачив це і зняв.
Невелике село Піски, що в передмісті Донецька, вже кілька місяців не зникає зі стрічок новин та екранів телевізорів. Цьому населеному пункту випало стати однією з найгарячіших точок на карті АТО. Позиція має значну стратегічну вагу, адже без контролю над Пісками, пояснюють військові, втримати аеропорт буде неможливо.
Ми не даємо нашому ворогу розгортатись. Якби ми його маємо можливість прямо на марші їх подавляти. Вони ж в той же самий момент, ми стоїмо на висоті, вони нас не бачать, вони не можуть адекватно по нам працювати.
Зараз в Пісках воюють як добровольчі батальйони, так і регулярні війська. Чи не найчисельнішими є сили правого сектора. До недавнього часу вони поруч з десантниками воювали на території терміналів аеропорту Прокоф'єва. Тепер же прикривають їхній тил та так звану дорогу життя – останню ділянку, яка з'єднує підконтрольні українським військам території та аеропорт. Відстань близько 2 кілометрів. Позиції сепаратистів настільки близько, що їх можна розгледіти неозброєним оком.
Бачите, прямо, якщо подивитися, терикон і дві башні. Це десь 1,5 кілометра. Так, 1,5 кілометра десь там?
Дальше трохи, даже два.
Ну, 1,5-2 кілометри тут, власне, там знаходяться їхні позиції, укрепрайон їхній вже. І постійно йде така позиційна війна, окопна так звана.
До останнього часу, коли вдалося дійти згоди щодо припинення вогню, стрілянина та артилерійські обстріли тут не стихала ні на день. Ось так з гармати «Рапіра», до прикладу, бійці правого сектора займались ліквідацією укріплених точок бойовиків.
Результат положительный. Сегодня уже две точки мы накрыли. Вот, то есть укрепленное помещение было здесь вот в селе, в доме у них. Сейчас работаем вчера по новым точкам, которые обнаружили.
Відповідь від сепаратистів долітала до центру села. Вцілілих будинків тут практично не залишилось. Нещодавно «Правий сектор» разом з іншими підрозділами українських силовиків встановив контроль над ще кількома невеликими населеними пунктами поблизу Пісків. Бійці зараз укріплюють власні позиції і запевняють, що знаходитимуться на лінії фронту, доки кіборгам в аеропорту буде потрібна їхня допомога. А в разі потреби готові повернутись і в термінали, і навіть просуватись далі, в напрямку Донецька.
Тепер ось запитання до нашого гостя. Пане Бондаренко, добровольці правого сектору прийшли в Піски, прийшли в Донецький аеропорт практично самі, ну це так, як ми знаємо. Вони прийшли захищати там Україну. Вони воюють на рівні з іншими або навіть краще багатьох. В чому проблема? Чому бійці правого сектору і батальйону ОУН не можуть отримати статус учасника бойових дій?
В першу чергу це відбувається тому, що добровольчий український корпус по сьогодні не є підрозділом або Збройних сил України, або Міністерства внутрішніх справ, ну, чи Служби безпеки, будь-яких силових відомств, які могли би надати такий статус корпусу. І розмови про надання статусу ну, йдуть з перших днів, з самого першого дня фактично агресії, як тільки наші хлопці поїхали боронити туди Україну, от з першого дня в постійному переговорному процесі, спочатку ще з виконуючим обов'язки президента Турчиновим, потім уже з обраним президентом Порошенко.
А чому? Чому Азов полк, Дніпро полк, а правий сектор і батальйон ОУН ні? Чому?
Є дуже багато політичних чинників складових, про які, ну, говорили, і не тільки я, говорив і Ярош, говорив і Тарасенко, і Стемпіцький, ну, практично всі члени проводу правого сектора про це говорили в різних ефірах, різним засобам масової інформації. Є чинник, який теж є дуже важливим, це, ну, він став таким після Іловайську, після цієї страшної трагедії, коли величезна кількість наших хлопців підійшли до особовий склад, підійшли до своїх безпосередніх командирів з проханням не говорити жодного слова керівникам навіть секторів і керівництву так званої АТО, тому що не хотіли стати фактично гарматним м'ясом, не хотіли виконувати накази, які можуть їх привести до абсолютно Загибелі, ну, знаєте, такої не безславної, тому що потрапити в оточення, залишитися без допомоги, залишитися без підкріплення, без боєкомплектів, ну і нікому не хочеться. І тут це не тільки правий сектор, там я би наразі не говорив би, хто краще, хто гірше воює. Насправді всі, хто там є, безвідносно до того, чи мають вони там якийсь статус, чи не мають, всі, хто зі зброєю в руках захищає, викликають величезну повагу. І там на позиціях ніякої різниці немає.
І зараз немає вже різниці між добровольцями і мобілізованими, тому що ще кілька місяців тому всі говорили про те, що насправді краще, щоб були люди, які добровільно пішли захищати Україну.
Вже, мабуть, ну, і це стирається, хоча на початках, звичайно, була певна проблематика, були люди, яких мобілізували, які, ну, не зовсім там були на своєму місці. Все-таки мілітарний інстинкт, дух, який, ну, начебто має бути в кожного чоловіка, ну не в кожного він розвинутий, є люди, ну, яким просто не з релігійних, не з якихось переконань, а, ну, просто з їхньої суті, з їхньої сутності їм дуже складно виконувати ту тяжку працю воїнську, яку там потрібно виконувати.
Андрію, але все ж ви відповіли швидше як політик, а я журналіст. Тому я вас запитаю ось так. Іншими словами, бійці правого сектору повели себе з керівництвом таким чином, що, можливо, Міністерство оборони зараз не хоче брати правий сектор як один із підрозділів, скажімо, Міністерства оборони. Так само ті, хто керують Міністерством внутрішніх справ, бояться якоїсь непокори чи то критики так само від правого сектору. З іншого боку, політичний, як ви кажете, підтекст пов'язаний з тим, що правий сектор – це така лякалка для людей, які вірять російській пропаганді.
Не тільки для тих, які вірять російській пропаганді, а ще й для величезної кількості людей, які, ну, от зараз там на сході України, наших українських громадян, які позбавлені доступу взагалі до будь-якої інформації, будь-якої. І це, до речі, величезна біда. Це не тільки, до речі, цивільні, це і військові, серед яких, ну, дуже погано ведеться робота роз'яснювальна. І якщо от проїхатися по лінії фронту, поговорити з військовими, запитати, якщо зараз відбувається в Києві, яким чином налаштована влада, який курс у неї, що от буде робити новообраний кабінет міністрів, по відношенню до них, в тому числі, в першу чергу, вам мало хто відповість, насправді, навіть офіцери. Інформації практично немає. І люди, які, ну, дуже багато ж там воює на Сході, наприклад, в Збройних силах України, безвідносно, та й в правому секторі, російськомовних, які, приїжджаючи в якийсь населений пункт, абсолютно Спокійно намагаються вести якийсь діалог з місцевими мешканцями. І вони іноді реагують, ну, достатньо агресивно, коли місцеві, чуючи українську мову від будь-кого, одразу говорять: о, оце от правий сектор, оце от бандит. Тобто, ну, є, це правда, і до цього треба ставитися, ну, більш-менш спокійно, просто треба робити з цим щось. І робити не правому сектору більше, правда? Це потрібно робити на рівні держави, певні програми якісь.
Але і в керівництва правого сектору є певна відповідальність перед тими людьми, які за вами пішли, і які зараз захищають Україну, і які загинули, захищаючи Україну.
Ну, абсолютно, звичайно, безперечно, є ця відповідальність, і всі її розуміють і відчувають.
Про це поговоримо пізніше, а зараз пропоную усім ось таку історію. Загиблим в так званій антитерористичній операції держава не надає статусу учасника бойових дій. Ну просто це не передбачено посмертно. Саме таку відповідь отримала родина загиблого бійця 5-го батальйону добровольчого українського корпусу правого сектору Святослава Горбенка. Святослав влітку закінчив військову кафедру, але не став чекати повістки з військкомату і пішов добровольцем на фронт. А вже на початку жовтня хлопець загинув. Його батько Сергій Горбенко каже, що для нього найважливіше це те, щоб Україна визнала статус своїх полеглих воїнів, надала їм юридичну шану.
Не передбачено законодавством надавати статус мертвих. Мертвому статус ветерана, статус учасника бойових дій. Це такий приклад сталої формулювання мислення. Між іншим, майже один в один цю фразу повторив чиновник Міністерства оборони. Мене не обходить те, що вони кажуть, ми можемо надати вам, родині там, статус людини, родичів загиблого. Мені не треба видавати цей статус, якщо моєму сину не видали. Він не винен, тому що загинув. Точно так, як не винні ті хлопці, які пішли в бій, не потурбувавшись ні про які статуси, ні про довідки, ні про збереження прав своїх родин. У випадку з загиблими солдатами це ще має ще один відтінок – це кощунство, це цинізм. Тому що, в принципі, ці люди вже нічого не скажуть, нічого не доведуть. Вистачить грати в політику, якщо правий сектор воює, і ми всі знаємо, що воюємо, їх треба автоматично, як і всіх інших, вважати учасниками бойових дій. Який статус солдати, партизани, невідомо. Хоча я думаю, у них один статус – герої. І у них один статус – наш спецназ, невизнаний, без погонів.
Пане Бондаренко, що з цим робити?
Складно щось порадити людям, від яких сьогодні залежить прийняття цього рішення. Ну, складно. Я думаю, що <clears throat> після таких сюжетів навіть і говорити складно, не те що. Я думаю, що вони теж дивляться телебачення, навіть якщо вони там жодного разу не були в зоні бойових дій, навіть якщо вони жодного разу не бачили людей, які загинули там, чи поранених. Дивляться ж вони телевізор, вони дивляться новини або їм доповідають їхні помічники. І вони про це, ну, чудово знають, вони знають прекрасно про цю ситуацію, знають давно. І вона виникла не зараз, не сьогодні, вона виникла фактично з перших днів ведення бойових дій на сході України. Чому вони не роблять нічого, щоб змінити цю ситуацію, ну, я не можу навіть коментувати. Ну, як можна це коментувати?
Андрію, ну, я, звісно, лише кажу те, про що ми дізналися, але таке враження, що треба, щоб ініціативи різних людей, які хочуть, щоб справедливість у цьому питанні все-таки мала місце, ці різні ініціативи мають зійтися в одному центрі. От, наприклад, Державна служба з питань ветеранів та учасників АТО пообіцяла, я навіть це дієслово тут використаю, Радіо Свобода, що питання надання статусу посмертно будуть вирішувати. І давайте послухаємо ось цю обіцянку від керівника одного з управлінь цієї державної служби Ігоря Мальцева.
Учасник бойових дій – це статус для отримання пільг. Це не статус, який каже про пам'ять. Якщо питання постає, будемо піднімати. Ми плануємо, спочатку будемо радити з Інститутом національної пам'яті, проводити відповідний круглий стіл, будемо запрошувати і родини загиблих. Якщо один закон, який каже про статус і соціальний захист, не передбачає надання статусу загиблим, давайте будемо разом з громадськістю, може разом з депутатами, з чиновниками думати про те, щоб був інший закон, який, в принципі, визначає некий статус пам'яті.
Дмитро Джулай у прямому розумінні цього слова полював на Дмитра Яроша у парламенті, і ось йому вдалося зловити у кулуарах народного депутата, лідера правого сектора. І ми так само запитали пана Яроша про те, що робити з проблемою, яку ось зараз обговорюємо.
З Арсеном Аваковим ми говорили про те, щоб через цей державний орган провести всіх наших хлопців І, відповідно, таким чином отримати статус. Другий напрямок – це суди, тобто зараз подаються певні позови і готуються ще, щоб визнати всіх хлопців, які загинули і поранені, так само учасниками АТО. Я думаю, що ми проб'ємо і це. Ще один напрямок, так би мовити, ми зареєстрували цей законопроект про соціальний захист і ввели поняття доброволець. Для нас смерті наших побратимів – це найсвятіше, що є, і ми зробимо все для того, щоб і весь соціальний пакет, і одноразові виплати, вони, здається, 609 тисяч гривень складають, щоб було все, на що заслуговують сім'ї наших хлопців.
У правого сектора є якась юридична служба, яка би ось цей законопроект, про який щойно сказав пан Ярош, підготувала, і щоб державна служба так само до цього долучилася, щоб цю проблему можна було вирішити.
Доручення виконавчому комітету дано вже давно, і юридична служба над цим наша працює вже, в принципі, дуже давно, насправді. Ще задовго до того, ну, як навіть балотувався Дмитро в депутати, до виборчого процесу, безвідносно, якби ми, ну, на це не зважали, ми працювали в тому напрямку вже давно. Справа вся в тому, що ситуація з цим постійно змінюється, і, бачите, сьогодні створюються якісь комітети. Я, правда, не зовсім розумію шановного пана, навіщо організовувати круглі столи з Інститутом пам'яті, якщо є факт, ну, беззаперечний, зрозумілий абсолютно. І, ну, як на мене, це просто затягування часу і намагання, ну, знову заговорити якісь там, ну, проблематику, яка вирішується набагато простіше. Ще раз, звичайно, хочу підкреслити те, що жоден з наших побратимів не йшов, ну, справді за якимись пільгами чи за якимось статусом, вони туди йдуть, ну, розуміючи, тим більше ми всім роз'яснюємо, тому що є резервні батальйони, створені в кожній області України, через які проходять вишкіл люди, які, ну, бажають. Немає такого, що от людині щось там стрільнуло, умовно кажучи, в голову, да, вона пішла десь там, невідомо як, яким чином записалася там в правий сектор і поїхала одразу воювати. Ну, це виключено, в принципі. І всі вони свідомі того, вони всі це прекрасно розуміють і знають знову ж таки, що хотілося б, звичайно, щоб всі були ці прийняті закони, але навіть якщо вони не будуть прийняті, чи, ну, все одно ми власними силами будемо допомагати, ми своїми власними засобами, можливостями будемо надавати всю максимальну допомогу, яку тільки можна надати.
Ви за те, щоб в Україні було верховенство права, пане Бондаренко?
Ну, звичайно, звичайно.
Якщо звичайно, то це не може бути якась специфічна ситуація, як на мене. Мені здається, що це ось на прикладі правого сектору і батальйону ОУН має бути створений прецедент, коли дійсність отримає юридичне своє визначення. І тому мені здається, що ви так само повинні докласти усіх зусиль, щоб це було реалізовано.
Ви знаєте, я чому так і говорю, саме чому? Тому що У нас менше, як це не дивно звучить, от ми не маємо статусів, так, але в нас з певної точки зору набагато менше проблем, ніж у хлопців, які мобілізовані або добровольцями потрапили до лав Збройних сил України, потрапили до батальйонів під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. І до створення цих всіх комісій, до зміни чергових там 15-го міністра оборони уже загинули давно або поранені, або залишилися одні, взагалі один єдиний з підрозділу, і їм зараз набагато тяжче вирішувати ці питання, тому що ну, вони, от, нам чому простіше, ми все-таки, крім того, що ми солідарна організація, ми ще й політична сила, та ще й депутат Верховної Ради в нас є, ну, і не один. Тобто і за це і говорю, що в більшості випадків сьогодні і наші приймальні, до речі, громадські, і наші юридичні служби допомагають більше бійцям Збройних сил України. Бо ну, з нашими поки що ну, от воно так, все зрозуміло. Ми добиваємося, ми хочемо, ми готуємо законопроект, він буде обов'язково Дмитром поданий, і я більш ніж переконаний, підтриманий багатьма, ну і командирами батальйонів, все таке інше.
А що відбувається, коли...
Але хто захистить оцих?
Це ще ми побачимо, як це буде.
Дуже хотілося б, ну принаймні я в це вірю.
Якщо маєте такі історії, розповідайте, будь ласка. Журналісти українські і, зокрема, журналісти Радіо Свобода кожну таку історію намагаються розслідувати. Але що відбувається, скажіть, тоді, коли доброволець, боєць правого сектору або батальйону ОУН отримує поранення і потрапляє в лікарню, яка, по суті, є державною, а у нього при собі немає документів, що він там, скажімо, входить в Збройні Сили України і так далі. Що відбувається?
Ну, в більшості випадків, в переважній більшості випадків, звичайно, є просто людське розуміння лікарів і персоналу, ну, хто це, що це, і абсолютно ставлення. Ну, люди давали клятву Гіппократа, хоча б уже це їх змушує надавати, звичайно, допомогу. Але, на жаль, і це не поодинокі випадки, коли навіть надаючи допомогу, тихенько підходять і кажуть: заберіть хлопця, бо ну, не треба, щоб він тут знаходився. Є таке, я не хочу називати зараз, ну, лікарні, вибачте, навіть от в ваших очах і бачу запитання, не буду. Але такі випадки, на жаль, є, і іноді дуже, ну, болісно слухати, коли хлопці кажуть, веземо 300-го і не знаємо, ну, куди його везти. І в нас, звичайно, є своя власна медична служба. І, звичайно, ну, власними силами намагаємося працювати, але ж, ну,
Про те, як вона працює, ми розкажемо у четвер в нашому наступному ефірі. І оскільки в нас залишилося мало часу, я хочу запитати, чи ми зможемо показати відео, як воюють бійці батальйону ОУН. Скажіть мені, будь ласка, режисери.
Ты смотри аккуратно с курком там.
Ні, поки не знімай. Стріляємо по необхідності. В принципі, ворог організовує вилазки до нашої території приблизно раз на добу в середньому. От, а обстріли артилерійські, мінометні обстріли відбуваються цілодобово, як з нашої сторони, так і з їхньої. Ну, тут, чесно кажучи, ми навіть не в курсі про ці перемир'я, коли вони починаються, коли закінчуються, тому що ми відрізані від засобів масової інформації. З каналів тут тільки російські і сепаратистські, тому бувають такі перемир'я, про які ми навіть і не в курсі.
Вот этот танчик с аэропорта вышел. Если бы не люди, которые вот волонтеры, все, которые нас просто одевают, нас просто кормят. Если бы не люди, ну, нас бы, наверное, уже здесь не было.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
І батальйон ОУН, і правий сектор, який у Пісках, вони допомагають тим людям, які не змогли звідти виїхати і ще живуть фактично на лінії фронту. І ця людяність, мені здається, вона теж війде в історію сучасної України.
Ну, ви знаєте, і сьогодні, коли хлопці з Пісків, коли ми запитували, що потрібно передати там на Новий рік, все таке інше, вони просять подарунки для дітей, їх там небагато, тих дітей, які там живуть, для місцевих, не для себе. І це правда. Єдине, що після таких речей хочеться сказати, що є в Україні сили, і на них потрібно сподіватися, ми обов'язково переможемо. І я думаю, що після цієї перемоги будуть вирішені питання не тільки статусу, а й всі інші, які потрібно вирішувати.
Дякую вам, пане Бондаренко, але я з свого боку хочу сказати, юридично статус має бути один для всіх, хто воює. Я, Ірина Штогрин, це була програма «Ми разом» і на все добре.